Гришка, а ти ким мріяв стати у дитинстві?
Ау.
Питаннячко.
А, ой, я мріяв стати мандрівником. Я ж любив Жуля Верна, тому я Джека Лондона, тому я мріяв оце от південні моря, кораблі.
Вау! Прикольно.
Да.
Насправді, от в дитинстві кожна професія здається такою цікавою, такою якоюсь неймовірною.
Друзі, чому тільки в дитинстві? Мені досі здається, що у кожній професії можна знайти щось особливе.
Так.
Звичайно.
Хтось рятує життя, хтось розважає інших, хтось піклується, щоб ми всі були ситими в кінці кінців.
Так.
Угу.
Ну, як то кажуть, усі професії важливі.
Це точно, а головне, що зараз знайти роботу доволі легко, незалежно від того, ким ти є. Бо на сайтах з пошуку роботи є можливість знайти тисячі різних вакансій. Спонсор показу Work точка U A – сайт пошуку роботи номер один в Україні. Ти зможеш все.
Ну, друзі, а тепер переходимо про, е, якраз до професії.
До те, що ти анонсував.
Чи зможе, чи зможуть люди покупатися і де цього літа?
Так.
Пляжний сезон в Києві цього літа офіційно не відкривали через дію воєнного стану. Але українців це не стримує. І столичні пляжі переповнені відпочивальниками, які, на жаль, не всі дотримуються правил безпеки перебування на воді. Часто розпивають алкогольні напої, що призводить до летальних випадків. Днями наша Тетяна Бродська вирішила поспілкуватися з цього приводу із рятувальником на воді. Адже їхня робота дуже мужня і нелегка. Приходити на допомогу в складних ситуаціях – це, це важко і складно. Тож все найцікавіше про професію лайфгард далі у сюжеті.
Дмитро Пасічний, рятувальник на воді, він же лайфгард. Стаж роботи п'ять років. За цей час особисто врятував життя сімох людей. Готує столичних лайфгардів та займається організацією безпеки на об'єктах водної рекреації. Відданий улюбленій справі. Розкаже, що дратує рятувальника пляжу і хто найбільш неслухняні відпочивальники – чоловіки, жінки чи діти.
А вона така сидить, каже: а ти хто такий взагалі клоун? Тут дівчата такі, типу, а ви нас рятувати будете? Тож я врятував людину, а гроші – це не головне.
Найщасливіший момент для рятувальника – це...
Погана погода.
Хто кращі рятувальники на воді – чоловіки чи жінки?
Ну, я вам зі свого досвіду скажу, що це будуть, е, з точки зору порятунку людини, може бути чоловік. Якщо з точки зору превенції, тобто розмови, зауваження, все таке, то це, мабуть, будуть жінки.
Чи є у рятувальника спеціальна уніформа, чи достатньо плавок?
В принципі, достатньо, якщо рятувальник буде в плавках, але є наш фірмовий одяг, який лайфгард має носити. Це там шорти, футболка, кепка. Якщо це погана погода, це може бути кофта або плащ.
Як стати рятувальником на воді? Чи достатньо просто добре плавати?
У нас в травні місяці двотижневий курс, кожен проходить цей двотижневий курс та здає нормативи і вже приступає до самої роботи. Не завжди хороший плавець є хорошим рятувальником. Тому е, вміння плавати е, тут не на першому місці.
Що дратує у роботі?
Найбільше дратує це саме така неповага е, з точки зору відпочивальників, з точки зору там інших якихось там структур чи ще чогось, які там можуть не вважати е, рятувальника, лайфгарда, тобто на пляжі, не як професію, не те, що вони роблять щось реально те, що потрібно суспільству, а як просто стереотипний фільм «Рятувальники Малібу» і все таке. Тобто, ну, це саме відношення таке несерйозне до лайфгардів.
Що подобається у професії?
Ну, по-перше, це круто, це драйвово, це зі спортом, активно. Ти кожен день йдеш на зміну, ти не знаєш, що сьогодні трапиться. Чи це е, день пройде спокійно, а може бути таке, що там за годину ти викличеш декілька бригад швидкої, декілька бригад поліції.
Чи вдають дівчата, що тонуть, аби познайомитися з вами?
Я скажу так, що е, може бути така ситуація, часто буває рятувальники, йдуть дівчата такі, типу, а ви нас рятувати будете? А ми такі, а чому ми маємо вас рятувати? Ну, я буду тонути. Ми кажемо, якщо ви будете зараз тонути, то вам краще в воду не заходити.
Чи приносять вам могорич після того, як когось врятували?
Так, це також буває дуже часто. Може там чи якесь там морозиво принести, чи квас якийсь, тобто щось таке прохолодне. Але буває таке, що люди підходять там, ну, на наступний день, наприклад, говорять, ну, типу, я можу там дати гроші, все таке. Для нас це робота. Ну, тобто, те, що ми зробили, це от для мене, для мене це плюс. Тож я врятував людину, а гроші – це не головне.
Яка заробітна платня у рятувальника на воді?
Я скажу з точки зору рятувальника, ну, така занадто, ну, низька заробітна плата. В день лайфгард отримує сімсот двадцять чотири гривні. В місяць він може отримати відносно того, скільки він відпрацював змін.
Чи є правила безпеки під час перебування на воді? Ви їх знаєте?
Якщо саме на воді, то це, перше, не бути в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не використовувати так, такі допоміжні плавзасоби, як матраси, круги, це все небезпечно. Тобто ми завжди радимо, якщо людина не вміє плавати, або це дитина, це або нарукавники, або жилет. Або також може бути персональний буй. Ну і там не стрибати з мостів, різних прибудов, якщо там не знаєш дна, яке там дно, а чому не можна стрибати з мосту? Вони беруть, стрибають, а потім у нас це критичний плавець, перелами відкриті, причому ноги, руки, зламані хребти, шиї,
Головний ворог рятувальника – п'яний відпочивальник?
п'яний відпочиваючий і батьки, які не слідкують за своїми дітьми.
Коли починається пляжний сезон, а коли завершується?
В цьому році у нас офіційно сезон закритий, але е, наші хлопці працюють на пляжах з п'ятнадцятого травня і е, ну, поки що орієнтовно до п'ятнадцятого вересня.
Чи треба рятувальникам на воді займатися спортом?
У нас кожного дня проходять тренування для лайфгардів, то це може бути там якісь там кардіо, це може бути якийсь там фізо, може бути рятувальні операції, тобто ми відпрацьовуємо знову ж таки навички наші. Лайфгард повинен завжди бути в гарній фізичній формі для того, щоб бути готовий до кожної ситуації. Тобто ти маєш розуміти, що тобі не просто потрібно доплисти до цієї людини, яка там буде зараз там критичний плавець, а ще й з нею потім повернутися назад.
Чи ховаються люди на пляжі під час повітряних тривог? Чи є поблизу бомбосховища?
Люди не ховаються. Тобто навіть будуть збивати прямо над вами ракети, людям все одно. Я не знаю, що повинно трапитися для того, щоб люди під час повітряної тривоги, а лайфгарди, вони оголошують повітряну тривогу додатково. Тобто у нас оголошується повітряна тривога на пляжах, і люди не переходять в укриття. Лайфгард може сказати, де знаходиться найближче укриття, але чому знову ж таки сезон офіційно закритий? Через те, що поряд з пляжами немає укриттів.
З якими підручними засобами працюють рятувальники?
О, якщо ви дивилися, знову ж таки, думаю, багато хто бачив фільм «Рятувальники Малібу», у них були такі помаранчеві пластикові штучки, називаються вони тюбом. Тюб Малібу вони у нас саме називаються. Але це така вже більш стара версія, з нею можна врятувати, ну, типу, ефективно тільки людину в свідомості. Ми зараз вже використовуємо тюби пояс, як, в принципі, в Європі, Америці, в Австралії їх вже використовують. У нас такі ж самі тюби є.
Порада відпочивальникам на пляжі від рятувальника.
Не думати про те, що з вами цього не трапиться, дотримуватися правил, поважати один одного та поважати роботу лайфгарда.
Найскладніший порятунок, який не забудете.
Це також був перший випадок, напевно, коли ми відкачували чоловіка. Ми проводили серцево-легеневу реанімацію приблизно хвилин сорок. Тобто сорок хвилин ми з хлопцями, з бригадою поліції відкачували чоловіка, потім вже приїхала карета швидкої допомоги і далі вже констатувала смерть людини.
То найбільш неслухняні відпочивальники – чоловіки, жінки чи діти?
Чомусь всі думають, що це чоловіки, але я вам скажу так, що якщо буде пара чоловік та жінка, вони вдвох будуть вживати алкогольні напої, то, знову ж таки, з мого досвіду, лежала пара, чоловік з жінкою. Я от, ну, от йду до них, вони вживають алкогольні напої, і чоловік бачить мене, і він одразу ховає, і, типу, все, він вже лежить, відпочиває. А жінка така: Валера, скажи йому, ти що, не мужик? Що він до нас підійшов? У нас є ще таке, ходить таке послів'я, хороший лайфгард – це сухий лайфгард. От у нас на старшому лайфгарду шістдесят вісім років. Чоловік, який дасть фору ще молодим хлопцям.